Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. 13 років за ґратами проведе гвалтівник 10-річної дівчинки. Як з'ясували ювенальні прокурори Любашівської окружної прокуратури, у вересні минулого року чоловік запросив до себе доньку родичів, пообіцявши подарувати їй два телефони та рюкзак. Але, скрутивши дитину, зґвалтував її, а потім за допомогою погроз наказав мовчати. Навіть після вироку засуджений не визнав своєї провини. Завербований Росією військовий планував отруїти командування ЗСУ на Запоріжжі. Для цього він планував додавати отруйну речовину у воду лазнепрального комплексу, яким користувався командний склад ЗСУ. Співробітники СБУ завчасно викрили зв'язок зрадника з російською спецслужбою. За даними слідства, фігуранта змусили до співпраці через його батьків, які проживають на тимчасово окупованій території Луганщини. Росіяни викрали їх, а потім ув'язнили до своєї катівні. Там потерпілих піддавали жорстоким тортурам, вимагаючи, щоб вони вмовили сина працювати на користь Росії. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Посадовицю одеської митниці спіймали на корупції. Жінка за $500 хабаря обіцяла підприємцям повернути товар зі складу митниці після перевірки. Без хабаря бізнесменам обіцяли бюрократичні труднощі. Посадовицю вже затримали і навіть обрали запобіжний захід. Нині вона в СІЗО та може вийти під заставу. 22-річний чоловік може сісти за ґрати за наругу над могилами. На підпитку він пішов на кладовище та пошкодив 10 надгробків. Поліції він пояснив, що зробив це заради розваги. За це йому загрожує до 3 років ув'язнення. Втім, є й альтернатива мінімального покарання – штраф до понад 60 тисяч гривень. Але це рішення має ухвалити суд. Через пункти пропуску на Одещині намагалися перевезти раритетне видання та колекцію старовинних монет. Стародрук «Кобзар» 1939 року випуску виявили прикордонники Білгород-Дністровського загону в пункті пропуску Серпневе під час огляду автомобіля. Пасажирка перевозила його в особистих речах, начебто на прохання своєї знайомої. За словами жінки, про те, що видання становить культурну чи історичну цінність, вона не знала. А в пункті пропуску Старокозаче в ході огляду особистих речей пасажира рейсового автобуса прикордонники виявили 101 монету 18-20 століть. Виявлені предмети, які можуть мати культурну чи історичну цінність, вилучено та встановленим порядком направлено на експертне дослідження.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.